Всім вітання! В сьогоднішньому відео поговоримо про епізоди у відео на YouTube. Епізоди – це такі невеличкі шматочки відео, частинки його, на яке можна розділити ваше відео. Для чого це потрібно і як його зробити, я розкажу далі. Спочатку почнемо, для чого це потрібно. Наприклад, у вас є величезне відео на YouTube, ну, наприклад, ось як у мене, триває воно двадцять три хвилини. І нам у ньому потрібно виокремити частинки відео, які поділені на окремі теми. Ну, наприклад, у нас є якась величезна тема, так, і в неї є підрозділи. Наприклад, це відео про налаштування блогу, і воно у мене поділено на невеличкі шматочки. Ну, наприклад, ось є перший епізод, це вступ. Наступний епізод – налаштування публікацій на блогер. Як ви бачите, тут вискакує підсказка, про що цей епізод. От. Так, наше відео вмістило суцільний таймлайн, рівну стрічку, і щоб знайти якийсь шматочок, який нам потрібно, оглядачу потрібно було б тицяти по всій лінії. От. А так ми зможемо спростити задачу при перегляді. Також, щоб не просувати по всьому таймлайну мишкою чи курсором, можна подивитися ці всі шматочки, всі теми, вони будуть відокремлені у описі. Натискаємо більше, перед нами відкривається весь опис, і тут у нас є оця частина, де ми прописали таймлайн кожної публікації. Ну, наприклад, перша публікація починається з вступ з початку відео, потім йде налаштування публікацій, яка буде на двадцять шостій секунді, промітки буде починатися на другій хвилині. Наприклад, вибираємо перша – це вступ, друга і ось третя, вона буде починатися на другій хвилині. Якщо ми в описі тиснемо промітки, перед нами відео відкриється зразу на другій хвилині. Також ці епізоди виокремлені нижче під описом є розділи. І тут у нас є розділи з назвою цього епізоду і, відповідно, з тим часом, на якому він починається. Можна переглянути всі, відкриється все відео, або ж частково можна натиснути на кожне із них. Розділивши наше відео на епізоди, ми зможемо спростити завдання нашому глядачу, щоб він скоріше і швидше знайшов ту чи іншу корисну йому інформацію. Як це зробити, я розкажу далі. Але спочатку попрошу вас підписатися на мій канал, якщо ще не підписані, поставити лайк цьому відео, також бемкнути у дзвоника, щоб не пропускати наступні мої публікації. Отож, поїхали, розкажу, як це все зробити. У самого YouTube вже є довідка, як налаштувати ці розділи. Переходимо в неї і можна тут все прочитати. Посилання на цю довідку я залишу під відео, кому зручніше читати, а не дивитися. А далі все я покажу наглядно, як це зробити. Тут є декілька правил, на яких ми трошки зупинимось. Перше правило – це потрібно переконатися, що перший розділ починається з позначки нуль нуль. Якщо ми не внесемо першу позначку нуль нуль, Відео не розділиться на епізоди і там не буде розділів. Тобто, якщо ми почнемо перший розділ із там, першої хвилини чи з десятої секунди, а пропустимо ці нуль нуль, розділів взагалі не буде. Далі, відео має містити принаймні три позначки часу, тобто має бути три розділи. Якщо буде тільки два, також епізоди не відображатимуться. І ще один момент, це кожен розділ має тривати щонайменше десять секунд. Отож, поїхали, подивимося наглядно, як це працює на відео. У мене на каналі є нещодавно створене відео, і воно ще без розділів. Як ми бачимо, тут суцільний таймлайн і не поділений він на часточки. Але я точно знаю, що у цьому відео про плагіни є декілька частин, на які можна було поділити це відео, щоб нашим глядачам було швидше і зручніше знайти інформацію. Як ми бачимо із назви відео, що тут є налаштування плагінів сторінки і групи у Facebook. Тобто вже є два розділи, які можна створити. Ну і перший розділ це буде просто про самі плагіни. Щоб створити розділи, треба переглянути відео і виокремити ті проміжки часу, на яких починається та чи інша тема. Я переглянув це відео, записав собі, де починається який епізод. Це я зробив у додатку Google Keep, також класний додаток від Google, замітки Google. Називається Google Keep. Якщо комусь цікаво, в мене буде відео на каналі. Зараз же поговоримо про епізоди. Я написав ось такий текст. Вступ починається нуль дві крапки нуль нуль, потім наступний епізод буде нуль дві крапки шістнадцята секунда, потім хвилина п'ятдесят дві і чотири хвилини тридцять секунд. Копіюю цей текст, переходимо на те відео, куди ми будемо вставляти ці епізоди. Натискаю «Редагувати відео» і просто в описі в зручному місці вставляю цей текст. І натискаю «Зберегти». Зміни збережено, відразу переходжу в YouTube і переглядаю це відео. І як ми бачимо, на таймлайні з'явилися вже наші епізоди. Ось воно розділене. Перша частина, потім друга, і тут третя, і ось четверта. Якщо подивитися в описі, тут також з'явився наш текст. Натиснувши на ці посилання з таймлайну можна перейти, або ж можна перейти нижче і побачити наші розділи. Ось, в принципі, і все, що стосується розділів, чи як ще їх називають, епізодами. Дякую за перегляд. Зустрінемось у наступному відео.